Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні двадцять третє січня, четвер, і я розпочинаю четвертий старт. Четвертий старт в цікавому, неповторному і дуже-дуже мотивуючому проєкті, як іграшковий бум зима. Організатор цього проєкту Оксана Недошитко, яка зібрала дуже велику кількість майстринь, які в'яжуть цікаві, різноманітні, плюшеві, з напівбавовни, спицями, гачком. Дуже цікаві іграшки. І я не виняток. Я також полюбляю цей проєкт, я полюбляю цього автора проєкту, і я з великим задоволенням кожного сезону доєднуюся до е, цієї авантюрки. Авантюрка цікава, авантюрка мотивуюча, тому що я кожного сезону сама собі даю установу, що я маю зв'язати щонайменше п'ять іграшок. Кожен день в мене має виходити новий старт, нове відео. І для каналу мого а, буде непогано трішечки цікавенького різноманітного контенту, і для мотивації, щоб закінчувати іграшки, не лишати їх в недов'язи, і для плідної праці, щоб видно було, чим займаюся цілий день. Тому сьогодні я розпочинаю четвертий день, трішечки втомилася. Втомилася не в плані в'язати, а втомилася в плані е, напівбавовни. Іграшки об'ємні, іграшки великі. Е, тільки вчорашнє останнє, до речі, напишіть, чи бачили ви, яка в мене красуня вчора народилася, яка вже готова іграшка в мене є одна на цьому тижні, але я е, активно працюю над завершенням наступних іграшок. Напівбавовна напівбавовною, але я беру сьогодні в роботу, знову ж таки, подарований мені майстер-клас, і в майстер-класі іграшка представлена плюшева. Я в наступному включенні обов'язково вам покажу, тому що я цю іграшку вже в'яжу в повторчику. Мені хочеться повторити саме цю іграшку майстер-клас від Жені. Женя, наша українська майстриня, молоденька дівчинка, випустила майстер-клас на кажанчика. І мені моя подруга, моя дуже талановита дівчина, яка має е, діток, яка має роботу, яка має е, батьків, яким потрібно допомагати, яка має YouTube канал, має Instagram-сторінку, має TikTok, яка має дуже-дуже великий е, список захоплень, чим вона полюбляє займатися, це і в'язати. І вона багато знімає на свій YouTube канал про косметику, розказує, ділиться своїм досвідом. Це моя подруга з Ізраїлю Анюта. Анюта мене Дуже-дуже сильно підтримує. Ця дівчина, яка не дає ніколи розслаблятися, яка постійно підтримує, надихає, пише коментарі, переглядає відео, постійно питає, як ми там, що ми. Хоч і в них і в Ізраїлі, і в Ізраїлі також там не солодко, але вона постійно на зв'язку, постійно піклується, турбується про наш настрій, про наш стан, як ми тут себе почуваємо. Анюта, вам величезний, величезний привіт. Ще раз величезне дякую за подаруночок, і я беру в роботу кажанчика. Кажанчик по кольорам ви бачите, це буде кажанчик-кавунчик. Я так думаю, я так хочу. У мене є апельсинка, не приготувала, далеченько не буду доставати, перериватися. В наступному включенні обов'язково покажу. Буде в мене він в'язатися з двох кольорів. Це Himalaya Dolphin Baby, мій самий улюблений зелений. Це триста сімдесят перший. Достала останній моточок, сподіваюсь, мені вистачить. І червоний, це триста вісімнадцятий. Хотіла зв'язати собі кажанчика гранатку. На гранатку немає підходящих кольорів, маю тільки на кавунчик. Там в мене є ще невеличкий, я моточок десь готувала, це буде ось такий ось додатковий замість біленького. Там невеличка смужечка буде. І я сама собі даю установку, плюшева іграшка, вона в'яжеться набагато швидше, набагато швидше, набагато цікавіше, тому я не знаю, якщо встигну, подивимося, бо вже півдня пролетіло, я тільки сідаю за плюшеву іграшку і якщо встигну, то спробую їх зв'язати два. Це триста п'ятдесятий відтіночок, це я приготувала собі на ківі. А раптом встигну. Крила в'яжуться досить просто, вив'язується велике коло, потім з цього кола воно збирається, зшивається і виходить вже крило. Тіло невеличке, голова середнього розміру і ще в нього є вушка. Я сподіваюся, я встигну, я сподіваюся, мені вистачить сьогоднішнього дня на створення двох іграшок, а там подивимося. Головне розпочати, а далі буде видно. Мама, як завжди, мотивує, мама, як завжди, змушує працювати, каже, записалася в старти, а сама нічого не робиш, йди вже працюй. Тому половина дня пролетіла, я трішки відпочила, бо вчора пізно лягла, а сьогодні з новими силами, з гарним настроєм розпочинаю в'язати плюшку. Трішки відпочинуть руки, трішечки відпочине голівонька від новеньких майстер-класів, які мене змушують думати, дещо як в'язати. Це вже буде повторчик, тому я сподіваюся, буде швидший результат. Знову ж таки, наговорила, наторохтіла, але тепер з гарним настроєм пішла працювати. Вам бажаю приємного перегляду, а мені шаленого-пришаленого натхнення на дві іграшки.
Вже за вікном вечеріє. Будемо зараз збиратися на прогулянку. У нас вдень був дощик, ми вдень не вийшли на прогулянку, не погуляли. А зараз уже після тихої години є час трішечки ще перепочити і вийти подихати свіжим повітрячком. Після дощика на вулиці свіже, свіжо, не дуже холодно, морозів з цієї зими ми взагалі, мабуть, не дочекаємося. Тому я під'єднуюсь, показую, що встигла нав'язати, і пішли на вечірню прогулянку. А вже а, після прогулянки буду закінчувати те, що не встигла. Ось такий ось кажанчик я вам достала показати для прикладу. Це в мене вийшов кажанчик з Дольче. В'язала у вигляді апельсинки. Ось такий він має вигляд у мене. Я дуже люблю цю іграшку, вона також дуже гарно на неї реагують через TikTok, коли показую в ефірах. Об'ємна, цікава і неповторна іграшка. І я собі за мету поставила цю колекцію поповнити. Там, де одна іграшка, вона не так дуже бросається в очі, а коли їх декілька, коли вони стоять серією, то тоді люди на них краще звертають увагу. Ну і мене понесло. Мріяла я зв'язати кавунчика, зв'язала йому голову. Голова з рожевими очима зеленого відтіночку. Далі зв'язала тіло. Тіло просто зелененьке. Ниточки лишаю довгенькі, я цими ниточками і пришиваю іграшки. Далі я зв'язала собі голівоньку салатову з салатовими очима і зв'язала собі тільце. І тепер хочу вам показати, яка виходить у мене різниця. Ось вам тіло, я навмисно на голочку оділа, щоб показати приклад. Ось вам тіло моєї іграшки з Himalaya Dolphin Baby, і ось вам тіло і голова з іграшки Дольче, з пряжі Дольче. Ви подивіться, наскільки відрізняється розмір. А я, коли в'язала апельсинку, мені майже два моточка. Ну, моточок з половинкою, мабуть, десь півтора моточка пішло на створення апельсинчика. Багато, дуже-дуже об'ємна вийшла іграшка. І я дуже хвилювалася, що мені не вистачить зелененького на кавунчика. Ну, коли почала Himalaya Dolphin Baby, звісно, треба трішечки менше розход. І я вже зв'язала на двох кажанчиків тіла і голови. Є в мене ще два вушка на ківі і є в мене ще два вушка на кавунчика. Понав'язувала усі запчастинки, є вушка, є тіла, є е, голівоньки. Лишилося саме-саме цікаве, це мої крила. Я трішки зараз погуляю, трішки заряджуся приємними емоціями.
Ми йдемо у родинному колі гуляти. Я сьогодні буду проводити час з родиною і тоді після повернення додому продовжу крила. У мене сьогодні настрій на гранату, в мене сьогодні настрій на насіння. Мабуть, мій організм вже трішечки втомився і хоче перепочити, бо після єдинорогів, після цього тижня стартів вже починають мої сили мене покидати. Але окрім цих іграшок, я ще не забуваю про брелочки і не забуваю про онлайн. Онлайн також треба підв'язувати, там цікаві іграшки, там є слоненятко, там є ананасик, індик і фламінго. Це онлайн нашої української майстрині, всі чотири іграшки від одного автора. І Анюта мені подарувала цей майстер-клас, подарувала цей вхід в цей онлайн, і я з великим задоволенням вирішила його також об'єднувати разом з цим проєктом «Іграшковий бум зима». Тому що це також подарований онлайн, тому я їх вирішила всіх об'єднати. Але це буде окреме відео, в якому я буду вам розказувати про матеріали, як мені в'язалися ці іграшки, і покажу вам тоді готові результати. Знову ж таки, міні-влог знімаю. Ось такі мої справи, ось такі мої результати. Сподіваюсь, я за сьогодні ще чотири крила осилю і вже тоді зранку покажу, як вони виглядають, або вже покажу готових кажанчиків. Подивимось, на що вистачить натхнення, сил і як будуть проходити наші творчі справи. Пішла на прогулянку і закінчувати кажанчиків. Сьогодні вже п'ятниця, двадцять четверте січня. Підводимо підсумки, закінчуємо іграшки, і я дуже тішуся, що в мене їх буде аж цілих дві за день. Майже за півдня, тому що я вчора півдня е, займалася всім чим завгодно, тільки не в'язала. На цих кажанчиків витратила рівно півдня. Одне крило сьогодні тільки дороблювала, вчора в мене їх було три крильця, три крильця, не закінчила ще одне крило. Зараз швиденько це все збираю, оформлюю, роблю утяжки, роблю щічки, роблю брівки і е, вишиваю е, кісточки на крильцях. І в мене буде два готових кажанчика. Мені дуже подобаються результати, темпи гарні. На сьогодні також буде в мене обрана іграшка плюшева, я вже її запланувала. Вчора півдня переписувала схеми, їла насіння, їла гранату, ходила по набережній, прогулювалася зі своєю родиною. Одним словом, вчора був дуже насичений день, але я втіснула трішечки ще й в'язання, ще й пов'язала непогано. Я вважаю, що результати вдалі.
Збираю кажанчиків, показую вам результати і розпочинаю п'ятий старт. Ура, я це зробила! Ви подивіться, які вони гарненькі. Ви подивіться, які вони солоденькі. Так і захотілося з'їсти скибочку кавунчика і е, невеличкого ківі. Захотілося скуштувати. Мені дуже подобається результат, я в великому захваті, я собою пишаюся, хоч трішечки вже і втомлена. Сьогодні останній день, останній старт, я його таки зроблю, тому що я не е, люблю, коли мої плани міняються, коли мої плани рушаться. День сьогодні похмурий, знову на вулицю підемо, мабуть, тільки аж ввечері, тому буде, буде ще сьогоднішній старт, але вже з останніх сил. Я е, буду дивитися, милуватися своїми готовими роботами, буду закінчувати ті, які в мене ще не закінчені роботи. В мене лишилася ще одна лялечка не закінчена, і я вам буду показувати вже у підсумках, коли буду вже мати всі готові іграшки, буду у підсумках підводити за цей тиждень, за цей проєкт, буду робити таке цікаве відео, як підсумки, і обов'язково покажу вам їх всіх в одному кадрі. Але зараз мені дуже подобається, я велика молодець. Дякую Анічці ще раз величезна за подаруночок у вигляді цього майстер-класу, у вигляді кажанчиків, Жені за її працю в створенні таких цікавих неповторних робіт, що вона вигадала такий майстер-клас. Ну і Оксаночці величезна подяка за організацію цього проєкту. Не було б цього проєкту, ще б скільки я відкладала свої хотілочки, свої бажання і свої е, майстер-класи, які мені дарували або які я купляла ще в довгий ящик. Дякую безмежно всім, хто спостерігає за моїми результатами, хто пише мені приємні теплі слова натхнення. Це дуже мотивує, це дуже е, організовує, тому що інколи хочеться сказати, та ні, я вже буду відпочивати. Ну, маленьку якусь іграшку зв'яжу та й досить, але ні. Я беру себе в руки, я починаю творити, я починаю а, будувати плани, мотивуватися, коли читаю вашу віддачу, коли читаю ваші приємні теплі слова, і від цього в мене з'являються ще новенькі сили. Творіть, надихайтесь, надихайте нас, не зупиняйтеся. Всім бажаю мирного неба над головою. Ще раз величезне дякую всім дівчатам, хто приймає участь у цьому проєкті, хто спостерігає за нашими результатами. Вам також величезне дякую. І бережіть себе, міцного всім здоров'я і побачимося завтра. Бувайте!